Я взагалі е, працюю в цій професії, тому що я коли починала працювати в моді, то мені не вистачало такої людини, як я сьогодні. Е, тому, в принципі, е, це я б я б сказала, що е, це просто відкрило б мені інший світ і взагалі е, повне розуміння, що ж таке індустрія моди саме, а не просто там fashion-бізнес. Тому все б змінило, чесно кажучи.
Я прийшла в fashion зовсім з іншої сфери, і коли ти не розумієш таймінг, як це все працює, які є особливості, і була досить довга адаптація, і це було на, на власних помилках. І якщо в тебе є курс такий, який тобі дасть цю базу, яку дасть інформацію, в тебе буде менше, ти витратиш менше часу на адаптацію, більше на роботу і на якусь, на ефективність.
Курс, напевно, що не дарма Яна його так назвала, це не просто fashion, це fashion-бізнес. І мені здається, що більшість людей, які зараз починають, вони перш за все думають про те, що це fashion, така, знаєте, суперромантизація, бо я за першою освітою, за основною освітою дизайнерка, і завжди хочеться щось створити, але мало чогось створити, мало мати просто таланти чи якусь візію, там якусь чи бачення. Якщо ми далі не розуміємо, як це все перетворити в машину, яка генерує прибуток, яка генерує impact, в тому числі соціальний, то здається, що починати, ну, власне, не варто. Тому дуже класно, що в людей є така можливість прийти з чимось класним в голові і далі зрозуміти, як конкретно це перетворити в щось, що буде працювати, а не просто лишиться десь там на папері, не знаю, на листочках серед альбому класних ідей.
Колосальна така економія часу, тому що, по-перше, все структуровано ще в голові, тому що коли ти починаєш, ти такий з хаосом, ще не готовий до деяких викликів. Зараз, коли ти вже знаєш, як ти по певній структурі, знаєш, де е, очікувати е, щось хороше, де очікувати складнощі, це дуже допомагає і дуже допомагає кожну задачу твою розкладати по такій системі і по ній йти.
Для мене це б змінило, ну, зберегло б багато грошей і багато нервів.
Е, У мене в університеті була така історія, як, де, мабуть, в усіх вона була, е, вступ до спеціальності. Ось це така історія helicopter view, да, таке триста шістдесят е, по усьому напряму, напрямку е, загалом, не тільки digital реклама чи web development, а ще й селекція, і buying, і фотозйомка, і продажі. Це круто. Ну, це просто розуміння усієї системи. А це важливо. Це перший крок взагалі.